Да, гарна, гарна. Підсаку треба. Півторашка, напевно, що.
Тут комари полюбили.
Опа, есть хороший.
Окунь?
Угу. Есть! Щука! Всім привіт. Я знову на малій річці. Манить мене такого формату водойми, тому ми знову тут. Літня рибалочка, майже вже осінь, ще один місяць, навіть менше, там 2 тижні і вже буде вересень. Будемо ловити сьогодні щуку, будемо ловити сьогодні окуня. Взяв знову сафіну до 12 грам. Це такий от універсальний лайтик, але довжина 2,44 не для цих місць, м'яко кажучи. Була б довжина 2,10, було б набагато зручніше. А так, по суті, я вон сьогодні в чоботах, буду так заходити трошки в воду, щоб позаду гілки не заважали, і будемо ловити. Я вам бажаю приємного перегляду. Ми починаємо.
Вот.
Есть.
Ого.
Опа, перший окунь. Да. Опа. Рибка, рибка, рибка.
Це його нова водойма.
А, нове озеро. Біжи. А таких окунів тут повно. Тикають і не засікаються. Опа. Окунець. Окунець невеличкий. Такий взагалі малюк. Біжи додому. Минулий раз мені тут щучка влетіла. Малесенька, окуня взагалі не було. А зараз і окунь присутній. Угу.
Тут комари полюбили.
Опа, есть хороший.
Окунь?
Угу. А, ні, щучка.
Подсачек? Невеличка, да?
Да, на мікрушку. Опа. Одразу. Я ще навіть не встиг проводку зробити. Вже щука сидить. Ось така мадама. Грамчиків, напевно, що 200. Так, малу відпускаємо. Рости. Поставив джокера 80-очку. Зараз трошки потвічу. Можливо, щучка і клюне.
<laughs> Все ж таки тут його вмовив. Під самісіньким берегом. Дивіться, який прикольний окунець. З кілограмчиків 100, як треба, на сафінку до 12 грам. Такий от окунь. Невеличкий окунь. Ой. О, побіг. До води дібрався через ці кущі. А я до цього тут проводив, відчув якийсь контакт незрозумілий. Думаю, що це таке? Ну, певно, що окунь був, але я не знав, що по розміру. Тому що так тикнув, типу, і все. І вирішив, о, тут якісь палички просто є, і він тут стоїть. Тут наче такий затишок, помірна течія. Ну і, по суті, весь хижак полюбляє такі місця, де не треба витрачати енергію. Стоїш собі і чекаєш, поки тобі здобич не влізе в самісінький рот. А ну показуй, що у тебе тут.
Мамка.
Мамка?
Да.
А це вже трошки більше, ніж у мене на вертушечку.
Бач.
Така під 300 грам. На котлети, да?
Ага. Ух.
Побігла. Я окуня зловив, там ще одного.
Болів так? Шо ж? Це сьогодні трофей.
Трофей.
Живець.
Грам 10, да?
Менше мало.
Ага. Такий окунь. А я обираю джиг. Щоб його взяти, одіти.
Вот она.
Щука?
Не знаю, ні. Окунь.
Щучка.
Що?
Ух ти.
Ух ти!
Свічка і зійшла. І зійшла, але я засняв. <laughs> Да, свічканула. І зійшла.
Слышиш, так на паузі так.
Да. Да, гарно, гарно. Підсаку треба. Півторашка, напевно, що.
Да, десь така здорова. Ну, гарна щука. Давай. Давай. Опа, є! Є!
Вітаю!
Є! А ну, давай так. Ух, доловив. Перша була клювака, а потім друга. Треба вийти. Отака щукенція. Якщо б не підсаком, не дістав би. Напевно, що. О, дивіться, яка гарна. О, флагманська вертушечка. Оце да.
Бо з мед що?
Тихо, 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 тихо.
Мед обірвало.
Мепс обірвали, <laughs> да, треба ловити на флагман. А, клас, це щупака.
Що йде хоч?
Так, що у нас тут? Кіло 260.
Не подсак, была б жопа.
Да, потому что тут корч на под него обнырнула.
Далеко. Нет.
А?
Тут нет.
Вилазим.
Да, тут ну куда ты? Можно бросить, но пока не надо.
Ось така от вертушечка. Здається, називається Твіт. Чи не Твіт, чи Thundermax. Не пам'ятаю. Але вертушечка стара вона у мене, давно у мене. І, до речі, напевно, що тільки друга щука на неї піймалася. Один раз на кар'єрі, а другий раз ось тут. Є! Щука!
Невеличка?
Да. Але втулило так, що капець. От ще одна на вертушечку. З-під кувшинки. Так луснуло. Я думав, головень спочатку. А ні, така от щупака маленька. Біжи. Побігла. Тут таке прикольне місце. Там кувшинка, тут такий коридорчик. Там знову такий пупок. І отут щучка якраз і стояла. Але я дивуюся, чому вона тут одна. Тут, по суті, і окунь повинен бути, і ще щуки повинні бути. Біля, по суті, кожного цього пупка повинна стояти якась риба. Чи може на вертушку вона не хоче? Чи, можливо, її тут просто нема.
Підемо далі. Шукати, шукати. Зазвичай щучка, якщо вона активна і стоїть на точці, вона бере з першого, другого закиду. Якщо ж не сильно активна, то її можна доловити там на мікруху, якщо невелика щука, на силікон. Але ми зараз ловимо активну рибу, шукаємо активну рибу, тому використовуємо воблери, блешні і дуже швидко уловлюємо місце. Йдемо вже в зворотньому напрямку, вийшло сонце, стало дуже спекотно. Ну, а зараз шагаємо знову до дамби і там трошки вверх по течії знову пройдемо. Обловимо трошки і на мікрушку, і на воблери, можливо, вертушечки покидаємо, подивимось, що там буде. Я думаю, що ще половимо десь годинку, да і все. Не знаю, буде щось, не буде. Будемо зараз дивитися. <laughs> Окунь на вертушечку, прямо ось тут, на очах. Ну, такий доволі непоганий, можна навіть на тараночку забрати. Я не знаю, чи було видно, напевно, що не було. Просто сазан іде, ну, ось такого розміру. Це десь 5+, можливо 6. Кілошечка?
Десь так.
На телеспінер взяла? Нормальна така щука. Ну, така сама, як в мене, може кіло 300.
Мене більше.
Угу. Зараз зважимо, подивимося. Нормальна така риба. Була кіло 260. Да, більше. Кіло 445.
Big fish.
На, тримай. Та ні, в щуку.
Фоткай.
А. Нарешті якесь місце хоч знайшов. Реально дуже важко. Дуже важко зараз знайти нормальне місце. Тому що дуже мало хто ловить, дуже мало хто ходить. І виходить, що проходів до води просто немає.
Ух ти, як тут грузно воно жорстко. Поставив зараз тейлспінер. Отакий Рокі 6-грамовий. Подивимося, як він покаже зараз себе. По суті, і окунь може клюнути, і щучка може клюнути. Сьогодні працювало гарно активні... О, клювака була. Працювало гарно активні приманки. У батька тейлспінер працював. Він і окуня зловив, і щучку зловив. Навіть дві щучки зловив. Одну оцю от на кіло 400, а іншу поменше. Такого грамів під 300. Я на тейлспінер сьогодні не впирався взагалі, тому я нічого на нього не зловив. На вертушечку у мене кіло 300 щучка взяла. Це також, рахуйте, що активна приманка. На ту ж саму вертушку клюнула щучка грамів 300 також малесенька. Тобто, ну, активні приманки зараз працюють. Вода тепла, але вже ночі доволі прохолодні. Амури йдуть. Ось дивіться. Амури. Просто йшли 4 отакі от амури. Я в шоці. Я просто в шоці. Оце да. Оце була клювака. На тейлспінер лупанула. І он бурун. Он пішов бурун. Це щука була. І причому такого немаленького, напевно, що розміру, тому що дуже сильний удар. Палка ось так в дугу одразу. І все, і схід. Да, гарна щучка була. Певно, що реально гарна щучка. Ну, я її не доловлю, тому що вона накололася, скоріше за всього. Скоріше за всього, що вона накололася. Ну, нічого страшного. Так буває. Да, річка жива. Багато рибки, різної рибки. Сазани, амури, щука, підлящ, густера, плотва. Та, коротше, вся риба, що є в наших річках. Ух ти. Якийсь там такий всплеск був мощний. Так ось, вся риба, що є в наших річках, є і в Ірпіні. Тому що вона з'єднується з Дніпром ще аж з дуже-дуже давніх давен. І тут завжди було різноманіття рибки.
Зрізала тейлспінер щучка. Ось вона. Зрізаний флюр. Зробила свічку і все. І втекла. Ну що я вам можу сказати? Будемо завершувати рибалку. В принципі, доволі активна вона вийшла. Я зловив, саме потримав в руках три щуки, десь три або два окуні, не пам'ятаю, якщо чесно. Був зріз щучки, 33-й флюр не витримав. Ось, і схід також на тейлспінер. Ось так от. Працювали активні приманки, силікон сьогодні так собі працював, приніс тільки одного окуня і... Ні, двох окунів і одну щучку. А так, зазвичай вертушка і тейлспінер показали реально класний результат. Так що виїжджайте на малі річки, тому що вже серпень, щучка буде готуватися до осені, а там вже і до зими. Я вам бажаю гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.